Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Куди поспішає Трамп? Як ми бачимо, з кожним днем у Трампа наростає істерика, істеричні настрої, погрози, матюкається, кричить на всіх, тисне, звичайно, тільки на Україну, а на кого ж йому ще тиснути. Володя, друг, дав зрозуміти, що там тиск не пройде. Так. А тут же ж, ну, просто скільки сьогодні вже, яке число? Восьме, так. Скільки тут залишилося? Ну, 21 день і закінчується рік. А закінчується рік, отже, його вже в наступному році він не отримає таку омріяну Нобелівську премію миру. Його повинні висунути в цьому році. Так. Дивіться, скільки, 3 тижні залишилося всього. Тому, ну, як Україна витримає цей тиск, то потім він після Нового року розслабиться, і в нього ще цілий рік для того, щоб тиснути на Московію, на Україну, як він це все розуміє. Ну, елементарні ж були речі. Спочатку оголошується перемир'я. Тобто треба просто перестати стріляти. Так. Перестаємо стріляти. Після цього починаються перемовини. Це класика. Класика перемовин. Це не те, що я там щось придумав, чи хтось хоче так. Так відбувається. Але Московія не хоче завершення війни. Так. Вона не хоче. Вона хоче капітуляції України. Внаслідок цього вони там же ж ну, називають, що Трамп там минулий рік, та він згоджувався з тим, що треба спочатку припинити війну, припинити обстріли там міст і взагалі перестати стріляти з одного і з іншого боку. І на фоні цього мають відбуватися перемовини. І він згоджувався з цим, тому що йому ж підказували там, напевно, його консультанти, які казали, що так воно має відбуватися. Але ж Путіну це не потрібно. Тому тепер він згоден уже на все. Так. Путінське. Тобто переговори під час війни. Ось що. Так ніколи не буває.
Ну це ж зрозуміло, що це провал повний, але ж йому так пече це. Ну, мені можу сказати, що та це ви дитячі якісь у вас розмови про... Та це дитина, так, в цьому сенсі. Йому дайте цяцьку, йому ляльку, його хваліть постійно, кажіть, який він розумний, який він розчудовий, який він могутній, який він те, друге, третє, і все це сприймається. Та всі вже це знають, у Європі вже знають і поступово починають відходити від цього всього. Тому що вони бачать, що це мало допомагає. Ти з ним його похвалив, домовився, все, чудові розмови було, скільки там з Путіним, 6 чи 7 разів. Такі чудові були розмови. Ну так поговорили. І Путін його хвалив завжди, розповідав, що який він хороший, так, який він розумний, який він мудрий правитель, так, який ну, миротворець. І він же ж хоче миру. Так, він хоче миру. Хто не хоче миру? Україна не хоче миру. Так. Україна не хоче. Не хоче не миру, йому той мир, кажучи науково, до одного місця. Йому потрібна Нобелівська премія миру. Тому що, ну, нема ж підтвердження. Ну, тільки на словах ідуть підтвердження про те, що він великий, що він розумний, що він найкращий у світі. Ну, це все слова. Так. А де справи? А справи щось не туди і не так. І не виходить і там, і сям, і в внутрішній політиці, і в зовнішній політиці, і все таке інше, все виходить навпаки. То треба ж якесь підтвердження, документальне, ви розумієте? Так. Ну, привезіть йому якийсь там, в кого там кубок є, дома є якийсь отриманий за спортивні якісь успіхи у юному віці. Гарний, знайдіть йому, привезіть, і хай йому від України вручать так. Це був би класний момент. Так. У нас є дуже гарні вироби. Так. Наших майстрів. Із золота, із срібла, там, із порцеляни, і все таке інше. Ну, привезіть і дайте цій дитині. Це, ну, як же в Україні завжди казали? Що мале, що старе за розумом. <laughs> Так? Ну так от, тут людина хоче, щоб йому щось вручили. Ще надрукуйте йому якийсь документ на гарному папері. Так, про те, що ми надзвичайно цінуємо його зусилля по встановленню миру, так, по продажу України, по Ну, далі не буду говорити. А то, так би мовити, ну, вийде так, що ніби він найкращий, а я буду говорити, що він ну, не найкращий. Та найкращий він. Ну, привезіть, ну думайте що-небудь, знайдіть йому якийсь цей подарунок такий, який би возвеличував його в очах. І його, і, ну, я не знаю, що треба зробити, щоб вже в очах де Сі Цзіньпіня, чи Путіна, чи Зеленського, чи я не знаю ще кого там, Мерца, чи Стармера, чи Мелоні, чи... Він виглядав як якийсь ну, розумний, могутній діяч. А так же ж нічого не виходить у цьому сенсі. Це ж постійний провал, так, постійне опускання, постійне face of table, кажучи англійською мовою, і все таке інше. Ну, привезіть йому що-небудь, якусь цяцьку з України. У нас майстри розчудові є, які можуть і скляні вироби чудові, і порцелянові вироби чудові, і з золота, і з срібла, і всього іншого. Привезіть йому і подаруйте. І обов'язково має бути якась оформлена отака річ, яку можна буде повісити на стіну у Білому домі. Ну, інакше, ну, діло не буде. Так. Я не знаю, чи вдасться йому отримати цю Нобелівську премію миру, схоже, що ні. Так. Там, звичайно, ЦРУ зараз шукає цих, а може вже й познаходило цих, які у Нобелівському комітеті миру глибоко засекречені. Я не думаю, що ЦРУ не зможе їх знайти. Правда, там професіоналів він порозганяв і набрав з вулиці, так, поки вони навчаться, це пройде не один рік. Ну, так само, як отой міністр війни, отой Хегсет, так. Ну, він, в принципі, непоганий хлопець, так. Але ж, ну, це не звання <laughs> непоганий хлопець. Це все одно, що в Росії простой русский парень.